Всім привіт! Готовий до продажу і, по суті, до відвантаження новий трактор HANWO 504. Це трактор з двигуном КМ 495, 4 циліндри, 50 кінських сил. Це трактор на потужному передньому мосту фірми Gadget. Передні колеса розмірністю 8,3 на 20. Є величезний пластиковий паливний бак з захистом під баком, тобто ви його не пошкодите. Є підніжка достатньо зручна праворуч і дійсно класна зручна підніжка ліворуч. Подивіться, дві сходинки, ви собі сіли, класно. Зіп закріплений під зоною посадки. Зона посадки з підвісними педалями, рівна підлога. Ось така цікава панель приладів, кермо, дзеркала, реверс, підключення повного приводу, багатофункціональний перемикач світлових приладів. Заводиться трактор з ключа, глушиться з ключа, є компресор, є ресівер. До речі, вал відбору потужності, ось цей жовтий важіль, так, щоб ви не загубили. Дві швидкості, 540 і 1000. Також є повишений, понижений ряд коробки, також все підписано. Ну і коробка, звісно, 4 передачі, важіль праворуч. Також праворуч у вас важелі керування навіскою, важелі керування гідровиходами. Ну і давайте повернемось до задніх коліс. Розмірність коліс 12,4 на 28, розбірні колісні диски, розсувна колія на ступиці і додатково колісні противаги. Ось така висока дуга безпеки, що складається. Ресівер від компресора розміщений позаду, планка для кріплення номерного знаку присутня. Ось тут за цією планкою закріплений додатковий гідробак, 4 гідровиходи з плаваючими режимами, всі три канали. Ось бичачі яйця, дивіться. Тут ось такі клешні, а це бичачі яйця. Хто хоче, може придбати трактор такий цікавий. Електрична розетка під причіп, зона посадки на подушках. Дивіться, фаркоп, все закрито, все класно зроблено, навіска на циліндрах. Циліндр товстеленний, як у бика хвіст, і фільтр гідравліки. Ось такий міні-трактор зараз коштує 10 тисяч 50 доларів, гарантія 2 роки, повний пакет реєстраційних документів надається на кожен трактор. Цей трактор крутіший, на мою думку, ніж всі конкуренти, які коштують від 9 до 10,5 тисяч за рахунок якості того, як виготовлений цей трактор. Якщо погоджуєтесь, поставте лайк, натисніть на сердечко. Якщо не погоджуєтесь, напишіть, який трактор, на вашу думку, має кращий завод і має кращу якість. Ну а якщо готові купити, телефон бачите на екрані. Або 066 949 90 90. Дзвоніть, замовляйте Мотостор і завжди будете з реальним сервісом, з документами і з гарантією.